Вітаю всіх, хто дивиться мене і цікавиться своєю датою народження, як вона пов'язана з картами Ленорман. Сьогодні число у нас двадцять п'ять, тобто, якщо ви свої числа, подивіться в попередніх роликах, як я розказую, як треба додати свої числа. І це кіль, е, це перстень, кольцо на російській мові. Дивіться, яке гарне, який гарний перстень. Це, можна сказати, що це і на українській мові можна говорити, що це кільце. Кільце. Тобто людина, яка йде по, по колу. Хто такі люди по колу? Ну, по-перше, що таке кільце? Це значить закрите. Значить, люди, які люблять домовитися, які люблять, щоб був договір, які люблять, щоб було по закону, то часто вони все-таки прагнуть, щоб у них був шлюб. І мужчини, і навіть жінки, якщо вони навіть знаходять на стороні собі е, якихось там е, інтриги якісь, вони свою сім'ю не кидають, тому що м, для них це дуже важливо, і тому що договір і законність для цих людей дуже важливо. Ким можуть бути люди кільця, персня, я їх називаю ще? Люди можуть бути політиками. До речі, двадцять п'ятого числа, хоча я кажу, що можна і на це звертати увагу, двадцять п'ятого числа, хоча це не прихований код, народився президент України Зеленський. А ви коли-небудь думали про те, що, дивіться, двадцять п'ять – це число сім. Це сім – це перекрита змія. Далі. Президент Путін народився, по, я не знаю, перевірте, якщо по сьомого числа. І вони обоє Володимири. Це збіг чи все-таки? Ну, насправді я вже прослідкувала, що нічого, ніяких збігів не буває. Все підбирається, все прораховується, і на кожного політика працюють маги-чародії, нумерологи і різні, ясно, ясно, ті, хто ясно бачать, ті, хто гадають і все інше. Це тільки нам кажуть, що все це соромно, ви тільки вірте Богу, ідіть отам у церкву і бийтеся лбом об що-небудь. Ну і все, це не, ця, не тема цього, цього відео. І так, двадцять п'яте число прихованого коду. Ви порахували, я сказала, що ці люди можуть бути політиками. До речі, вони можуть займатися, якщо вони не такі політики великого масштабу, вони можуть бути політиками районного, обласного масштабу. Ці люди можуть займати, в принципі, бути якимись начальниками їх, тому що вони можуть працювати в банках, вони можуть займатися якимись дизайнами, якимись прикрасами, тобто в ювелірному якомусь відділеннях, тобто або продавати, або ремонтувати. Вони можуть також можуть на заводі, де теж щось таке склеюється.
де запаюються, вони можуть бути, вони можуть працювати із комп'ютерами. Так, вони можуть. І, до речі, якщо це особливо ремонт. Хоча, може, і ні. В сучасному світі вже двадцять п'яте число прихованого коду, це можуть бути комп'ютерщики. Все повторюється, все повторюється у цих людей. Ем, ви зрозуміли, це люди, які люблять, щоб була законність, і щоб з ними заключили якийсь договір, союз, домовленість, угоду, якесь єднання. Вони люблять, щоб був шлюб, якісь люблять професійні зв'язки, як от, знаєш, по блату, я знаю, у мене такий є зв'язок, у мене той є знайомий. Це люди ці люблять. Вони люблять статуси, люблять відповідальність, але у їхньому житті часто все повторюється як замкнуте коло. Тобто циклічність, проблеми повторюються, на роботі щось повторюється, хвороба повторюється знову, знову і знову. Разом з тим ці люди можуть бути скупі і обмежені, ставати якесь кільце. Кільце ще може бути асоціація наручників, так що будьте уважні, самі не йдіть в аферу ці люди, або якщо у вас є це діти, або онуки, також дивіться за цими дітьми, онуками, як вони себе ведуть. Але все-таки для них важливо, все-таки більшість, вони одружуються, і для них законність або ем, договір дуже важливо. Але якщо хтось порушить цей закон, тоді вони стають ворогами. <clears throat> Що ще можна сказати про цю людину? Вони завжди будуть утримувати людей в парі, тобто в парі разом з жінкою або з чоловіком, якщо це, це разом будуть. Що ще можна сказати? Ну, ну, все, оце основне, що вони оце люблять різні договори підписати, співробітники, ділові партнери. Е- У них може бути сталий прибуток по кільцю йде і не більше, і не менше. Так що, якщо ви вийшли на високий прибуток, це дуже добре, ви завжди будете на високому прибутку. Якщо на малим, це теж треба вириватися. Буває, треба вирватися з кільця якогось, розумієте? Оці люди бувають вирватися з кільця. Знаєте, буває таке, що люди як візьмуть кредит і не стає не більше, не менше, як закольцовані. Оце них теж може бути по мінусу. Вони не можуть вирватися з кредитної історії постійно. Оце, оце одна, інша, або з одні, як влізли, ну не можуть вони. Це по мінусу. Треба з такими людьми ще працювати, щось сказати їм. Їм не дається розплодитися, вибратися. І тому по... Е, Ну, у них може хвороба бути як хронічного характеру, по колу, по колу йде, йде, і не, і не здоровий, і не, і не хворий, і не виздоравлює, і особо не вмирає, слава Богу, живе, живе. І таке, таке може бути з цією людиною. У них може бути, вони можуть часто ці люди, от, о, ці люди підписують якийсь контракт з якоюсь лікарнею, з якимось оцим сімейним лікарем. Ці люди люблять таке вони це робити, любити дуже люди. Але якщо по плюсу, по плюсу, дивіться, людина може бути надійна. Тобто вона сказала, якщо це є бумага, договір, оце, якщо він підписав все, ви можете за не, не переживати. Це, він, це законність може бути у цій людини. Да. Він може такий привабливий, доглянутий, тому що вони люблять прикраси, там, різні там персні, там кулони, це вони люблять. І можуть виділятися соціальним високим статусом. Да. Ну, що ще? Ну, все, я так коротко сказала, що у них буває циклічність і повторення. Що може порекомендувати цим людям? Ну, перше, щоб у них було все по плюсу, вони повинні що? Стримувати слово. До речі, вони можуть не стримувати слово. Виконувати свої обіцянки. І не намагайтеся відмовитися від зобов'язань і відповідальності. Також вони, ця нумерологія, оця прихована, вона попереджає, що ви не повинні зациклюватися на якійсь проблемі, на якихось труднощах, на якихось незрозумілих грошах і на якомусь конкретному питанню. Тому що ви будете безрезультатні у цьому всьому. Ну що, да, в магазинах вони можуть працювати, особливо з ювелірними виробами, або просто з якимись виробами, це не обов'язково. Працювати з паперами вони можуть, з різними якимись круглими предметами, атрибутами. Так, до речі, вони можуть бути навіть пов'язані з законами. Я казала вже, це політики або поліція, це може бути. А по мінусу, в принципі, це може бути цивільний шлюб. Ми з тобою так домовились, але я можу не виконувати свої зобов'язання. Якось так, коротко по двадцять п'ятому числу прихованого коду. Але не забувайте, що число дня народження також має схожості. Також може... Так що президент Зеленський народився двадцять п'ятого числа, якщо я не помиляюся, напишете мені, то відповідно він буде що робити? Він буде вкладати угоди. Чи ці угоди будуть правильні, чи будуть вони виконуватися з боку президента, нашої команди? Побачимо. Побачимо.
Ой. Не забувайте, що в історії є таке. Спочатку хвороба, коли всі вділи маски і побігли перелякані. Потім війна, а потім голод. І ви заходите на мій канал не просто так, а, просто, а, а тому, що я, можливо, скажу якісь е, думки, якусь, дам вам до, якісь, можливо, знання, або натякну на щось на те, що вам ніхто, можливо, не скаже. І після війни часто буває або голод, або проблема з продуктами, або проблема з посівною, або проблема з урожаєм. Так що ви, якщо можете, запасайтеся продуктами, можливо, навіть і не грошима, а продукти, які не так е, псуються, тому що так було історично. Вчіться на чужих помилках, досліджуйте, таке може бути. Можливо, колись я знову виділю такий день і подивлюся на карту, чи дійсно у нас будуть проблеми з продуктами, але я вже дивилася, що урожаю особо не буде, не скрізь, і у нас буде посівна не скрізь проведена. Так, так, і так зрозуміло, тобто на картах можна і не гадати, і не питати. Всім гарної весни і всім удачі!